KomnyeshkaTV. І сьогодні ми будемо грати в 99 ночей у лісі. Тут вийшов якийсь секрет це в новому оновленні. Ну, він дуже задуманий, і я не розумію, чому. Ви зараз все поймете. Якщо ви граєте в 99 ночей і хочете, ви не встигли на оновлення, коли воно сталося і показало оновленську штуку, то ви можете прийти сюди, хто не знав, нажати <laughs> на зелену кнопочку, і там воно покаже. Зараз ми подивимось, яке нове оновлення нас чекає. Ну, мене це дуже лякає. Ну, поїхали. А олінь кудись шагає. Кудись шагає. Ну, ходив по лісу, кудись подивився. Як наточено, яка камера. Ну, хтось крильями його прибив. Я так, ну, не прибив, а поранив. Ой. Олінь поранився. О, ні, мені так його жалко. Кому теж жалко оліня, ставте лайк. Мені так його жаль. Олінь, будь ласка, не вмирай. Олінь поранився. Ну, ось таке у нас оновлення. Ну, не розуміється. Чому і хто буде на місці оленя? Може, це саме літуча миш, чи я не знаю, хто це з крильями, але це хтось. Ну, ми сьогодні просто будемо грати. Тут хтось хоче п'яти, я зайду к ним. Я не хочу грати ніколи сама. Нас буде троє, тому що зараз ніхто вже не прийде. А ну ні, добре, четверо. Ні, п'ятеро. Всі п'ятеро. Тут є така игрушка, яку можна купити, вона така звук здає. Ну, це мене дуже налякало. Як це нашого оленя приберуть? Його ж поранили. Так, у мене два бандажа. Я не буду розкачувати огонь. Стоп. Що? Чекайте. Що? О, ні. О, він ранен. Так, що це таке в нас? Олень лежить поранений. Як мені його жаль. Чому? А мені цікаво, а хто, якщо олень поранився, буде приходити вночі? Якщо олень поранився, скажіть мені, будь ласка, оборотень чи якийсь, чи тільки сова, чи тільки козьол сьогодні будуть приходити? Тому що мені цікаво, хто буде приходити, якщо олень поранився. Це дуже цікаво.
Тому що я не знаю, як на це відповісти, тому що хто буде? Я не знаю реально. Це дуже цікаво. Я хочу дожитися першої ночі, а може, він ночі буде оживати? Чи ще я не буду висилати, але там я знімала праздник, але я не хочу. Просто знімала на камеру. І там була парта, і там був такий сильний фонарик. І він був такий, що він навіть, коли я грала, мене чуть не осліпив. Може, це той фонарик з цього? Я не знаю, ну мені дуже страшно, хто буде приходити. Може, ми все спасені, ніхто не прийде? Так, я зараз перша ніч. А хто прийде? Хто це? Кого там напугало? Що це за звук був? Що це за звук? Що це за звук, я не розумію. Откуда цей звук іде? Що це? Хто це? Не знаю, що це горить, ну мені цікаво все ж. Що це за звуки були? Як барана? Добре, я дам цій дівчинки бандажик. Нехай забере собі. Ну, мені реально цікаво. Вже все, ми спасені? Тому що я реально не розумію, де хтось і був такий звук, якби пішов козьол. Мені дуже цікаво, хтось прийде, чи це ніхто не буде приходити. Чи якщо у нас погасне огонь, мені треба, щоб погас огонь. Я розуміла, що голодний олень і олень це дві різні. Ну я гадаю, що він просто із того, що він нікого не вбиває, тому що ми ламаємось, він потім дуже голодний. І я так думаю, що він тоді це один і тот же, тоді хто буде приходити. Мені дуже цікаво. Олень, ти бідний. Чому? Чому тебе? Не хочу сказати, що.
Олень, чому ти закрив глаза? Ожив, прошу тебе. А, олень ожив. Не хочу тебе бачити, хто буде нас лякати ночею. Що, ми будемо зараз поживати 300 мільйонів днів, що у нас є два бандажа і олень за нами не прийде. Ну це тоді добре, ну я ж не хочу, щоб наш олень помирав чи був ранений. Це ж так обидно. Ай. Я потім в кінці, коли вийду і буду знову в лобі, я ще подивлюся цей момент. І ще раз цю рекламку. Куди всі вбігають? Цю рекламку, як його вбили, ну, поранили. Я подивлюся ще раз. О, лапка. Я так базово не хочу розтоплювати огонь. Вони не можуть розтоплювати огонь. Но я не хочу, я не за це, я за те, щоб подивитися реальну правду. Тому я виберу хороше топори, щоб для крафту речі. Ай, так, я забула. Я взяла топори. Я вже перепутала. У мене є хороший топор та два бандажі. Я хочу ці дівочки. Тримай, це мальчик. Мені дуже жаль. А що, якщо я буду там біля оленя ночі? Тобто ми можемо зараз ходити ночі? Ми можемо ходити ночі. Це дуже колись. Це дуже корисно, но... Олень! Мій маленький. А якщо я тут застану, то хто за мною прийде? Може, це літуча миш чи що? Я тут проживу одну ніч, і мені дуже цікаво. Якщо це, то він просто встане, оживе і буде так медленно йти. Уже ночі, де я хочу тут. У мене є бандаж, якщо що. Ну, це треба узнати, що на самом деле це правда. А. Мені дуже його жаль. Олень, чого?
О, ну, будь ласка, не спи. Не притворяйся. А хто шагає, якщо он тут? Не розумію, він не оживає, тому мені страшно бути не на базі, тому що там нападають вовки. Мені тоді дуже страшно. Я хочу взяти собі удочку, щоб ловити рибу. Коли прийде торговець? Ну реально, якщо він умре, то хто прийде? Що так розумію, то ніхто. Радіо дає не ти радіо. Не дало. Мені треба поставити полочку. Ще одну полочку. І все. Далі можна не ставити. Одну полочку тут, щоб хтось запригав сюди, а хтось стріляв по ним з другої сторони. Чи що? То поставлю кровать. Нічого страшного. Чи я так його поставлю? Ні. Ой, ні, я буду кожен день йти на... Навіть не буду метал збирати. Я буду кожен день йти к похорони на оленя. Я трошки поїм, тому що я от удовольствия... Ні, от обиди щас вмру. Олень, а де твої очі? Я їх не бачу. У тебе що, очі відпали? Тебе що, очі відпали? Де твої очі? Почекайте минуточку. Так, ми возродили одного челика, який умер. Я це робила наступну. Ми возродили одного челика, який умер зараз вночі. Я його возродила, зараз у мене нуль бандажів, тому що я один, коли у мене було мало здоров'я, використала на себе. Та один я використала на цього хлопця, який помер. Тому ось так от. Ми зараз його возродили. У нас є рибиночок, рибиночок. А де культисти? Такий вопросик.
Так, що нам поставити? У нас 20 железа. Железо. 20 железа, воно не так не глючить. Треба купити. Два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, три. Так, у мене є от ці, і тут вони, щоб ребіночок не порізався. Тут теж ось такі ловушки, де ребіночок не може порізатись, щоб культисти нас не чіпали. На 7 железо. Це вже користь, тому що у нас є ці. Так, ну це. А! Хто знову умер? У мене немає бандажів. Він завжди вмирає, не розумію. У мене бандажа вже ні, немає. Ви задаєте себе самі, у мене бандажів немає. Його хтось возродив, ну мене немає, не важно. Ой, культисти йдуть. А! Ай! Та господи. Та боже мой, чому? А он, я так понимаю, не піде. Так? Так. А у мене немає оружия. Ага. У мене Підклес. Якийсь підклес. Не знаю, хто це. Ну окей, так будемо продовжувати. Ну ми цей олень. Чому? Він такий бідний.
Ну, ви були на каналі KomnyeshkaTV. Ми пожали 6 днів, ну тому що мені треба було узнати, на ніч приходила олень чи ні. Я вам говорила, що я і подивилися знову цю заставку, тому чекайте мене. Так, все, ми йдемо далі. Подивитись знову цю картинку. І можна, якщо ви знаєте, хто це буде, то пишіть у коментарях. Що смотримо? Мені треба алмаз забрати. Мені дали два алмази. Друзі, це сова? Вам не кажеться, що це якась змонтована сова? Чи вони спеціально так зробили, щоб ми гадали, що це хтось інший, а це оказалось.